Горить, палає техніка ворожа. Рідна Україна переможе. Друзі, вітаю! Це «Голос Криму», я Владислав Селезньов. Говоримо про наслідки нічної бавовни в Криму. Не перемикайтесь. Отже, що відомо на цю хвилину? У тимчасово окупованому Криму в ніч на п'ятницю, шістнадцятого травня, пролунала серія вибухів. Гучно було в районі Севастополя, Ялти, Перевального. Окупаційна адміністрація заявила про те, що збила кілька українських дронів, причому над акваторією Чорного моря. Повідомляється, ну, щонайменше про шість збитих Б П Л А. Скільки ж там, направду, було достеменно невідомо, бо росіяни чомусь розповідають про збиті дрони і ніколи не розповідають про незбиті. Тим часом ряд моніторингових українських каналів повідомляє про серію вибухів і в районі Севастополя, йдеться про Качу та Бельбек, тамтешнє летовище, і поблизу Ялти. Знов і знов ці об'єкти військового летовища знаходяться під атакою, бо класична теза, те, що сталося одного разу, знов і знов повторюється. Тут, до речі, варто нагадати, що крайня атака на аеродром Чорноморського флоту Російської Федерації в районі містечка Кача була другого травня. Минуло два тижні, знов там гучно. Але не дарма я в полі вікно вивів оцю мапу. Мапа, де червоною позначкою позначається розташування військового містечка селища Перевальне. Неподалік від Сімферополя це містечко знаходиться. До війни там дислокувалася тридцять шоста окрема бригада берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України. Після анексії Криму там володарюють представники російських окупантів. Військовослужбовці сто двадцять шостої окремої гвардійської бригади берегової оборони Російського Чорноморського флота і військовослужбовці восьмого окремого артилерійського полку. Так от, моніторингові канали і російські, і українські повідомляють про займання на території того військового містечка. Мовляв, стався вибух на території складу, де зберігалися боєприпаси. Так це чи ні? Спробуємо шляхом нескладних осінтерських дослідників дослідництв з'ясувати, що ж там сталося насправді. Ось перша світлина. Це багатоповерхівки для дос-, так звані досить дома офіцерського складу. Фактично за ними знаходиться технічна територія військового містечка. Ось ще один знімок. І цей знімок є абсолютно красномовним, бо це будівлі так званого ближнього, е, ближнього майданчику для зберігання е, озброєння та військової техніки, так званий ближній парк, який знаходиться неподалік від центрального ка пе пе військового містечка. А отже, говорити про те, що сталося займання саме складу з боєприпасами, скажімо так, некоректно. Там на відкритих майданчиках зберігалися зразки військової техніки, деякі зразки озброєння, в боксах так само більш дороговартісна техніка зберігалася. Можливо, були <clears throat> місця зосередження е, паливно-мастильних матеріалів. Про боєприпаси там особливо не, не йшлося. Специфіка складу дещо інша. Тим не менш, за внаслідку зриву, вибуху е, сталося займання. Є інформація, яка потребує додаткової верифікації щодо великої кількості загиблих та поранених російських окупантів. Ну, це очевидно, бо чергова служба несе відповідно вночі чергування, і там, де сталося займання та вибухи, цілком ймовірно може бути втрата, втрата серед особового складу. Мешканці Перевального повідомляють, що в бік цього населеного пункту з Сімферополя проїхало кілька машин швидкої допомоги, а також машини, спеціалізована техніка тамтешніх ем че есників. Що ми маємо розуміти? Ну, по-перше, військове містечко, розташування там озброєння та військової техніки, воно абсолютно красномовне. Відкриті майданчики, огороджені відповідним парканом бокси, де зберігається техніка та озброєння, відповідний периметр щодо захисту. Чудовий результат багаторівневої роботи. Адже якщо сталося займання на території того військового містечка, від початку працювали наші вовкулаки-розвідники та партизани. Далі до справи взялись наші оператори дронових систем, які в досить нетиповий спосіб завдали ураження по військовому містечку, адже не дарма гупала в районі Ялти, Алушти. Тобто фактично ворог діяв на тих напрямках, де зазвичай не відбуваються прольоти українських дронів. Ба більше, якщо сталося такий результат, то, скоріше за все, це в тому числі і наслідок нашої ефективної та планомірної роботи щодо виколупування оченят у російської системи протиповітряної оборони на території тимчасово окупованого Криму. Пам'ятаєте звіти від українського ГУРа, як вони системно та методично руйнують окремі елементи, зокрема ер ел ес російської пе пе о? Думаю, що ось те, що ми маємо, це наслідок тієї планомірної попередньої діяльності. Ну і, звісно, ми маємо розуміти, що прильот по території військового містечка в районі Перевального – це ж не перша історія. Бо ця база зазнавала так двічі – сімнадцятого, а також двадцять п'ятого серпня двадцять третього року. Знову згадуємо споконвічну тезу. Те, що сталося одного разу, буде обов'язково повторюватись. Це сталося, я певний в тому, що бавовна і далі буде квітнути в Криму аж до того моменту, допоки нога останнього російського окупанта не залишить територію нині окупованого Криму. Ну і наостанок дивимось на мапу і розуміємо, що тамтешні гауляйтери надзвичайно переймаються безпековими питаннями. Е, тільки но стало, сталося перше повідомлення про вибухи на території Перевального, була перекрита траса Сімферополь, Алушта, Ялта. Всі автівки відправлялися альтернативним маршрутом, тобто через, від Сімферополя через Севастополь, ну а далі вже прямували е, ті автівки вздовж південного узбережжя Криму. Немає альтернативних маршрутів, немає безпеки там, де знаходяться російські окупанти. Недарма постійні представники військового керівництва нашої країни наголошують на тому, щоб Кримчани, мешканці Севастополя тримались чим далі від ворожих військових об'єктів, бо це смертельно небезпечно. Коли наступного разу і де саме станеться бавовна, достеменно невідомо, за невеликим виключенням визначених посадових осіб. А отже, шановні кримчани, тримайтесь чим далі від військових об'єктів, це гарантовано збереже вам життя та здоров'я. Крим – це Україна, слава Україні, друзі! Підписка на «Голос Криму», «Голос правди» надзвичайно важлива. Бо коли ми разом, ми об'єднані, ми сильні. Гарного дня!